Два чемпіонати України з пауерліфтингу пройшли у Коломиї. Минулого тижня змагання зібрали спортсменів тим, кому за сорок. Останніх три дні за звання сильнішого боролися юніори та юніорки. Загалом до нашого міста приїхали команди сімнадцяти областей України. Це майже наполовину менше, ніж минулі рази. Чому? Дивіться далі.
У п'ятницю в Коломиї стартував чемпіонат України з пауерліфтингу серед ветеранів. Так, учасниками змагань стали близько півсотні ліфтерів. Така ж кількість була й відсутня на турнірі. Половина учасників чемпіонату України не змогли приїхати до Коломиї через брак коштів. За останній рік такі випадки почастішали, каже президент Федерації пауерліфтингу області Валерій Тимків.
В Україні не прийнятий бюджет і дуже багато змагань, які є заплановані Міністерством спорту і молоді України, взагалі переносяться на більш пізній час. І не всі управління спорту обласні змогли зібрати кошти і відправити збірні команди в Коломию. Чемпіонат України серед ветеранів також проводився за рахунок власних коштів федерації. А п'яті літні спортивні ігри юнацькі будуть також проводитися в борг, що Міністерство спорту України повинно буде віддати нам кошти за прожиття там суддів, оренду зала, оренду гостиниць, але не, не, будем, не знаємо, коли воно віддасть, може віддати до кінця року. Може.
Та попри це є й приємні моменти. Збірна ветеранів Івано-Франківщини на чемпіонаті України показала одні із кращих результатів. За підсумками змагань Коломия поповнилась ще трьома чемпіонами.
В чемпіонаті України серед ветеранів, тобто спортсмени, які старші сорока років, також брали участь і спортсмени з міста Коломиї. Хочеться відмітити, що в класі «Мастер один» чемпіонами стали Ватюк Сергій, Павлюк Іван, а також Кашпур Оксана у своїх вагових категоріях.
Одразу після чемпіонату України серед ветеранів за звання кращих ліфтерів боролися юніори та юніорки. Так, учасниками цих змагань стали сімнадцять команд з різних областей України. Івано-Франківщину представляли п'ятеро спортсменів. І цього разу таблиця результатів не потішила ані самих пауерліфтерів, ані їхніх тренерів. Через знову ж таки фінансове становище країни наші земляки не змогли виступати у повному складі. Це і стало однією із причин відсутності медалей в команди області.
Наша область на сьогоднішній день у зв'язку з різними причинами, ну, напевно, що такі вікові групи, що у нас в області нема спортсменів, щоб достойно виступили на цьому чемпіонаті серед юніорів і юніорок. Ми теж представлені не у повному складі. Ну, це зв'язано, напевно, що, що так само з фінансовими проблемами, не могли люди підготовитися.
Проходили два чемпіонати України в триборстві – це жим лежачи, штангова тяга та присідання. До речі, подібні змагання в Коломиї відбуваються вже третій десяток. І сьогодні наше місто найкраще оснащене новим спортивним обладнанням, зазначив перший віце-президент Федерації пауерліфтингу в Україні Анатолій Стеценко.
Коломия стала вже столицею українського пауерліфтингу. Чому? Тому що з тисяча дев'ятсот дев'яностого року ми щороку приїздимо сюди на всеукраїнські змагання, а також було проведено ряд і міжнародних змагань саме в Коломиї. Таких умов, які створені саме в спортивно-культурному комплексі «Локомотив», немає ніде в Україні. Традиції дуже багаті. І люди дуже добрі, дуже нас гостинно зустрічають. Всім тут дуже приємно, правда, далеко їхати, але ж коли приїздять, то тут дійсно атмосфера дуже доброзичлива і багато рекордів встановлено на Коломийському помості.
На двох чемпіонатах України змагання в Коломиї не завершуються. Уже в четвер наше місто прийматиме молодих спортсменів. Кращі ліфтери країни приїдуть на п'яті юнацькі ігри.